Отже, що у підсумку можна сказати про R T X п'ятдесят сімдесят Ti? По-перше, вона дійсно швидша за свою попередницю. У робочих застосунках до тридцяти і навіть інколи до сорока відсотків, а у іграх різниця сильно залежить від роздільної здатності. У Quad H D перевага новинки може бути відносно невеликою і лежати у межах десяти-двадцяти п'яти відсотків частоти кадрів. Проте, як тільки у діло вступає чотири ка, цей гандикап може легко піднятись до тридцяти-сорока відсотків. Якщо до цього додати ще й мультифрейм-генератор при майже однаковому рекомендованому ціннику, то сенсу у прискорювачі минулого покоління лишається небагато. Проте головна проблема у тому, що правильним цінам зараз відповідає лише карта сорокової лінійки. П'ятдесятка на старті продажів коштує неадекватно, і у найкращому випадку за неї доведеться доплатити близько десяти тисяч гривень. Тому, на наш погляд, краще деякий час почекати. Radeon R X сім дев'ятсот X T X, окрім ситуації з рейтрейсингом, який поки що лишається слабким місцем відеокарти A M D, це непростий опонент для героїні огляду. У більшості випадків він тримається або поруч із результатами R T X п'ятдесят сімдесят Ti, або обганяв, поступався останній із перемінним успіхом. Враховуючи однаковий цінник із новинкою, великого сенсу у придбанні даної карти ми теж не бачимо. І особливо гостро цей нюанс відчуватиметься тоді, коли ціни на об'єкт тестування підуть униз. Із придбанням R T X п'ятдесят вісімдесят ви отримаєте у найкращому випадку до двадцяти п'яти відсотків приросту продуктивності. По більшій мірі це будуть до п'ятнадцяти відсотків. Але заплатите за це майже п'ятдесят відсотків вартості піддослідної карти зверху. Виглядає такий розмін якось теж не дуже привабливо, але кожному своє. Що ж до самої Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti Gaming Pro O C, то до неї у нас зауважень не виникло. Температури тримає низькі, шумом комфорт навколо системника не порушує, виглядає добре, світиться мінімалістично. А те, що в неї великі габарити, щоб розсіювати багацько теплової енергії, це вже питання не до самої карти, а безпосередньо до NVIDIA.